Доброго дня, друзі! Сьогодні отримали курточку Custom Level три в кольорі койот. Ось таким чином вона виглядає. Кишеньки йдуть приховані дві. Нагрудник з одної, з другої сторони. Також зверху є з одної та з другої. Матеріал йде мікрокубик зверху, під софтшел вона не промокає, не боїться вологи. Капюшон також у неї є, який, леге... який легенько ховається ззаді. Ось. Всередині в неї йде ось такий замочок з такою от блискавкою. Всередині йде підкладка, яка також знімається додатково. По кишеням. По кишенькам одна бокова. З цієї сторони у нас йде всередині кишенька. Розміри від S три X L повномірні.